А людей просто повно. А ми йдемо зразу сюди плавати на моє місце.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Я дуже сподіваюся, що можна буде поплавати.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Надо ж хоч синулька, хоч трошки. Що синулька на море прийшов. На Ланжероні ти був в цьому році? Ми зараз на Ланжероні. Ти був тут, ні? Плавати? Ну що, люди плавають. Хвиля така хороша. Сашунь. Плавай трошечки, давай. Мій солодесенький, ну давай мені покажи. Ну, ти зайчик, мами. Сашка трошки плавав, ну зовсім трошки не встигла я його зняти, він молодець. Так.
Пригай давай.
Моє ти сонечко. Ай, ти зайчик солодесенький, пливи сюди. Давай, давай. Ой, ти сонечко. Молодець, молодець. Мій ти герой. Герой. <laughs> Молодець. Ну як? Нормально. <laughs> Давай. Сподобалось. Вже третій чи четвертий раз заходимо. Молодець. Моє ти сонечко. <laughs> Молодець. Іду до тебе. Саша поплавав, і я хочу йому показати будинок сонця, бо мені здається, він не бачив. Тут рибалки, відерця, ось таке я сьогодні бачила. Волочиш, зайчик, цю свою кофту. Все, пішли? Дощик починається. Давай вже швидесенько, бо вже дощ. Зайчик, волочиш, подивись рукавчик. Рукавчик весь вже в пилі. Угу. Давай, мій солодесенький. Зайчик, рукавчик, рукавчик. Ой, яка хвиля була, Сашка. Поклади сюди речі, поклади. Давай, іди там з двер'ю мені, покрасуйся, помилуйся. <laughs> Ой, ти сонечка. Вай. Ммм, як красиво.
Дощик починається. Двері подивимось, поки нікого немає. Їх хорошо видно. Краса. Так що, якщо захотіти, можна знайти час, коли може не бути нікого. Так що просто потрібно зловити цей момент. Дощик починається, все, побігла я. Дощик, дощик. А шикарний день ми з Сашею сьогодні провели. Сашенька, нам сюди, зайчик. Пішли. Да, так що можна не сохнути під дощем. Все рівно. М-м-м. Краса. Подивіться, як класно для діток зроблено. Вдягаєшся, да, зайчик? О, ти прям вітер такий зразу. Ми тільки поплавали і зразу усилилось вітер. Погода змінюється, штормове попередження було ще вчора. Тому подивимось. М? Хтось вже перевдягнувся. Мій ти красунчик. Мій, мій герой. Сашенька, повернешся до мене, зайчик? Ай ти сонечка.
Дуже сподобалося, що ти мене відпустила на прогулянку.
Відпустила, відпустила. <laughs> Пішли. Так, люди сидять під навес, побігли. Ну, дощик ще такий терпимий, то можна ще пройтись, прогулятися.
Все, побігли. Знову кошка, ну все. <laughs> Сашка, <laughs> я не можу на це дивитися.
На каблуках пошла на работу.
Давай сюди, отам лавочки є. Пішли. Дитячі майданчики вже не цікавлять. Вже дитина виросла.
Вічне полум'я.
Дуже тепло, да? Біля вогню. Все, побігли ми жити своє життя. І ще планую сьогодні на рибалку попасти. Так що, можливо, неможливо, а в принципі ми біжимо і ще поїду на рибалку. Так що ще зустрінемось.
Я гуляти піду.
Пока. Що ти хотів сказати?
Я гуляти піду, поки вони будуть рибалити.
Молодець. Все, пока. До зустрічі. Дощик потрошечку йде. Ми повертаємось. Да, вже відчувається осінь. Зовсім, зовсім поруч та осінь. А як класно влітку. Літо таке коротке, так швидко закінчується. Сонечка, йди сюди.
Задоволення отримав? М?
Нормально.
п'ятдесят на п'ятдесят? М? Не кажуть у вас так п'ятдесят на п'ятдесят? п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят.
Говорят.
Ну, добре. І то, і то непогано. Да? Час провів.
Ага.
Хоча б трошечки з моїм підлітком.
Я не знаю, сколько он был старше.
Все, додому. Пока.